Скільки на день, двічі чи тричі, ми зазираємо людям у вічі, скільки разів ми Бога благаєм, чи навіть в молитві ми спочиваєм. Сніг за вікном країну вкриває, а в серці полум'я чомусь немає. За браком часу байдужість сховали в потоці життя, ми крила склали.
Вперше я попав на Майдан після розгону студентів, це 1 грудня. Зранку нас Микола Степанович, можна сказати так, викликав по тривозі. Була організована виїзд, і ми в складі такого активу міського, депутати міської ради, активісти міста виїхали на Майдан. Да. Ми були в числі перших, коли приїхали, коли почалось розгортатися Майдан, ставити палатки, ставити сцену. Цілий день, перший день ми стояли біля сцени, 24 години на ногах, пережили всю цю важку ніч, холодну, таку напружену, бо ніхто не знав, що буде.
Революція гідності – це продовження тієї історії боротьби за демократичність процесів, яка відбувалася з початку 90-х років. Місто Старокостянтинів має славні демократичні традиції. Одне з перших міст в 91-му році почало випускати демократичну незалежну газету. Тобто місто з славними демократичними традиціями не могло не підтримати ті починання демократичні, які почали, ті зміни, які почались робитись в нашій державі. Найактивнішим учасником був наш мер, незважаючи на те, що він займав відповідальну посаду, і влада не думала здаватися ще. Вона відчайдушно боролася і жорстко придушувала наші починання і наші не тільки починання, а нашу активну участь в супротиві.
Саме Революція Гідності продемонструвала, що українці за будь-якого режиму терпіти приниження не будуть. Майдан був не лише місцем, де збирались люди, це був стан людей. Чому ми кажемо Майдан Гідності? Тому що нарешті зрозуміли, що хтось хоче потоптати нашу гідність і боролись за неї.
Згадуючи річницю та подію, яка відбулася рік тому, подію, яка стала жертовною, подією, яка стала кровавою. І оці згадування не тільки тоді в цей час, але й в нинішній час, скорбота, біль Сльози, тягар в душі мимоволі породжують злість, ненависть до свого ворога. Але Господь наш Ісус Христос навчає, хто має злість у своєму душі і ненависть, то від тої злості і ненависті погине. Тому ми повинні пам'ятати, що ця біль, ці сльози, цей комок в серці і в горлі, який стоїть і не проходить, повинен бути нагадуванням того, що між нами повинна бути любов, милосердя. Ми повинні стати єдиним цілим. Ми повинні здолати всі випробування, усі спокуси, усі труднощі.
Та жертва перша кривава цих дітей, от, вона все-таки була немарною, тому що вона знову змінила нас, вселила віри в те, що ми щось можемо. Звичайно, боротьба ще триває, вона не закінчилась. Нам справді треба розбудовувати державу. Але той агресор, який нав'язує нам свою політику і не хоче випустити нас із своїх так званих братніх обіймів, які нагадують уже мертву хватку бульдога, ми маємо протистояти цьому, переконувати. І я тепер переконана, що треба вірити, тому що справді, коли ми боремося за справедливість, за волю, за честь, гідність, то з нами Бог.
Причина, яка побудила мене прийти на Майдан, це було тодішні дії тодішньої влади. Це повне ігнорування волі всього українського народу до демократії, до входження в Європу, до внесення змін в країну.
На Майдані було відчуття, що ми, люди, є господарями життя у повному розумінні цього слова, що ми приймаємо рішення, а не хтось за нас. Ми маємо свою власну позицію, ми можемо об'єднуватись, можемо не лише висловлювати свою думку, а й врешті-решт робити щось.
Було дуже страшно. Нам сказали, якщо будуть тільки стріляти чи там приміняти якусь зброю, нам потрібно лягати. Я дуже запам'ятала цей епізод. Мені дуже стало страшно. Їхали туди і я, і люди, і молоді, і старі, і різного віку, для того, щоб ми для себе збудували нову державу. Боролися ми за наше майбутнє справедливе, за демократію і за нашу Україну.
Свідомість наших громадян стала набагато вищою за свідомість наших вищих керівників. На жаль, боюсь, щоб ця історія знову не повторилася після Революції Гідності. Так сталося, що ці буремні дні ми періодично робили ротацію впродовж 3 місяців боротьби з режимом, який все більше і більше Нагадував і захвачував, так би мовити, захоплював територію як фінансову, як і економічну, так і політичну, який копіював, чисто копіював закони російської держави. На верхівки не розуміють життя простих людей. Ви розумієте, що вони відірвалися від реалій життя, і їхня громадянська свідомість оказалась нижчою за свідомість простих людей, які в більшості своїй готові йти на самопожертву, готові захищати свої кордони. Влада цього не розуміє. Вона думає, що ми не дійшли ще того рівня. Вона глибоко помиляється. Якщо цього далі не буде, то незабаром буде, ми знову повстанемо, буде третій Майдан. Тому що якщо вона цього не зрозуміє і не буде почати проводити радикальні реформи, і причому починаючи з себе, зверху реформи треба робити, а не знизу, тільки тоді люди зрозуміють і повірять. Да, часом реформи треба не популярні робити, але якщо це буде робитися і це буде для народу потрібно, люди потерплять.
Досі бракує бажання бути господарями свого життя, кажуть очевидці, самим його організовувати, а не чекати чиєїсь подачки.
Хто, якщо не ми, і коли, якщо не зараз. Але всі ми розуміли, що завтрашнього дня як такого в нас вже не буде, тому що у нас хотіли забрати саме основне – це право вибору. Всі розуміли, що якщо Янукович далі лишається при владі, то в 2015 році вже не будуть вибори, а просто нам Янукович об'явить себе президентом, незважаючи на те, як би ми голосували, і на цьому почнеться будівництво Росії або Білорусі. З 1 грудня якби розпочався, я вважаю, що це вже нова історія України. Тому що після того були вже такі знакові події, які, на мою думку, вони війдуть і в підручники історії. Наприклад, 19 січня це вже війде в підручник історії України, я в цьому впевнений, коли впав символ тоталітаризму, центральний пам'ятник Леніна на Україні. Хоча я не підтримую такі радикальні насильницькі ці дії, але от я коли побачив, як то все падало, то для мене було зрозуміло, що народжується нова Україна, хто би що не казав.
1 грудня і оте велелюдне віче, яке справді засвідчило, що пробудилася наша Україна, що справді стався великий перелом.
Революція Гідності, поза сумнівом, є знаковою подією в житті нашої держави. Майдан справді виніс на поверхню багато людей, які хочуть щось зробити, і так хочеться вірити, що їм це вдасться.
Я вважаю, після Майдана, який пройшов в Києві, от, ми добилися багато, тому що саме головне — це змінилася людська свідомість.
Свідомість патріотична, об'єдналися народи. Якщо колись в Луганську, чи в Маріуполі, чи в Харкові, якщо б хтось сказав колись там «Слава Україні», чи вишиті рубашки і колони пройшли, їх би, звісно, насміхалися на ними. А зараз це велике таке завоювання тих людей, які в Києві побули і зняли ту владу, що об'єднали Україну. От пройшли вибори зараз нового парламенту, і ми не добилися ще того, що я хотів лічно. Тому що свідомість людей, я думаю, що вона більше, ну, можна сказати, така прогресивна стане. І ми ще не очистились до кінця. Саме головне завоювання то, що більшість людей переосмислили себе, побідили себе самого, ну, таку, як вам сказати, таку боязнь, яку дуже багато, навіть в Старокостянтинові, і друзі в мене в Києві, які зараз стали настоящими патріотами. І на сьогоднішній день, я думаю, такого вже не повториться ніколи, ні Майдана, ні першого, ні другого. Я думаю, Майдана третього не должно бути вже, тому що ми зараз маємо настояще правительство, настоящого президента, проукраїнське, проєвропейське. Я думаю, в нас буде все хорошо. І я радий за себе лічно і за тих людей, які їздили в Києві зі мною, що ми стали настоящими українцями.
Змінилося все, тільки влада і погода не змінилися. В головах мільйонів українців досі відбувається революція цінностей, яку спонукав Майдан. Це значно триваліший процес, ніж один рік.
Зараз ми не бачимо ніякого просвіту в тій кращій нашій долі. Ми хочемо знати і не раз задумуємося над тим, від кого це залежить, що ми маємо ще зробити. Вже ж віддали саме, що найдорожче, це життя люди, і того просвіту не бачимо. Від кого це залежить? І так, не раз задумуючись, воно тобі, впадає так у свідомість, що це все залежить від тих керівників, від тих олігархів, які не думають ні про що, ні про наше життя, ні про наше благополуччя. Тому що ми, українці, такий, роботящий народ. Ми маємо такі землі, таке багатство в країні, а живемо так бідно і не знаємо, коли ми ще дійдемо до нашого кращого майбутнього. Хоч так за нього боремось і надіємось на нього.
Я на Майдані не стояв, і 99% хто був зі мною. Ми не стояли ні за Порошенка, ні за Тимошенко, ні за Кличка. Ми стояли за Україну, і це не якісь там високі слова. Ми стояли іменно, от я стояв за свою гідність. Дійсно, от я стояв, щоб мене ніхто не обманював нагло, щоб мене Там не взяли в міліцію, на ранок випустили побито, як було колись на зарі моєї юності, коли я був депутатом ще тільки районної ради. І казали, потім написали в всіх документах, що я сам головою бився об стіну. От я стояв за це, я стояв за те, щоб ніхто не зміг побити моїх дітей, тим більше моїх онуків, які вже у мене є. Я стояв за це, і мені було абсолютно в той момент все рівно, хто буде, але то, що не Янукович, це однозначно. А те, що зараз відбулося, те, що відбулося, це, до речі, відбулося в демократичний спосіб. І обрали ми президента сьогодні Порошенка, обрали ми Верховну Раду, і на кінець Верховна Рада призначила уряд. Я просто знаю, як тяжко от первим особам в державі, як їм тяжко щось поміняти в цій ситуації.
Те, що переживає сьогодні наше суспільство, є своєрідним катарсисом. Українська революція гідності триває. Триває в ритмі тисяч сердець наших військовослужбовців, які захищають країну від російської агресії, триває в ім'я пам'яті Героїв Небесної Сотні, які пожертвували власним життям за наш шанс на гідне майбутнє.
Ми дійсно стояли за власну гідність і за гідність своїх рідних і близьких. Оце було основне, що ми там стояли. І ми стояли за те, щоб ми в будь-який момент могли поміняти владу, яку ми обираємо. Обираємо, щоб ми могли її міняти. От мені здається, що цих два якби пункти Майдан виконав. А далі зараз роботи не початий край. Мені єдине подобається, не єдине мені багато, що сьогодні влада каже чесно. Не вся, да. Но прем'єр-міністр, наприклад, виходить і каже, 15-й рік буде тяжче, ніж 14-й. Не треба розказувати тут зараз казки, що ми тут за рік в Євросоюз вступимо, чи за 5 вступимо. Я дуже сумніваюся, що ми і за 5 вступимо. Але якщо ми будемо робити кроки правильні, то ми там будемо в Євросоюзі.
Ми зібрались тут, на цій площі, як в листопаді 2004-го, так в листопаді 2013 року, лютого-січня 2014 року стало нашим Старокостянтинівським майданом. Україна – це країна гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004-го, який був святом свободи, і революція 2013 року. Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Після Революції Гідності, під час якої пролилася кров і ми маємо Небесну Сотню, права на помилки тепер немає. Політики, громадські діячі повинні усвідомити це і почати будувати державу спільними зусиллями. В Україні йде війна. Дуже багато людей здобули досвід тримати в руках зброю. І не дай Боже нам третього Майдану, бо важко уявити, що би це могло бути. Революція Гідності має дійти до логічного завершення, адже революція за визначенням – це докорінна зміна системи влади. Тому потрібно змінити систему влади і продемонструвати на практиці, що ми справді рухаємося до Європи.
Ті ідеали, за які стояв Майдан, за які люди положили свої голови, та Небесна Сотня, вся Україна, яка піднялася в боротьбі за ці ідеали, я думаю, ми завоюємо.
Сьогодні час перемогти ворога як всередині, так і зовні, і підтвердити свою незалежність, і довести, що українці – це велика нація, яка виборить свою незалежність, свою волю і знайде своє місце в світовій спільноті. Слава Україні!
Народ почути треба і поважати, і поступати так, як він велить, щоб потім ні за чим не жалкувати, відчути серцем історичну мить, щоб зберегти людей і Україну, і повести до світлої мети, а не вести усіх нас до загину. З народом треба завжди в ногу йти.
Мрія в нас на всіх єдина, щоб розквітла Україна, нас єднає пісня ця. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти.